Так, всім привіт. Займаюсь кабіною. Коротше, предложили кун, верніше стогомет старий на МТЗ. Там такий стан печальний, кривенький, він біжить. Но ціна приваблива, 400 баксів. Стоїть брати, ні? Добавляю відео, коротше.
Ну, ковш опусти і вперед попробуй, чи мост робить.
Такий от погрузчик. Старенький. Ці циліндрики, цих два працює. Отой ловить клина вже. Отакий от.